А ви й не можете знати, які програми вам пропрацювати, тільки через те, що так само, якби ви зараз просто собі виявили, типу, які вам органи здорові, а які треба там, чи який дефіцит вітамінів. Для того, щоб ви, наприклад, зрозуміли якусь причину, вам треба піти і зробити якусь певну діагностику, чи зрозуміти, що у вас є, та не так. Відповідно, якщо я, на прикладі, та, бачу, що в мене дефіцит там заліза, я починаю його приймати, та, там по рекомендаціях. Так само про програми, типу, якщо це не ваша діяльність, якщо ви, та навіть я, та, скільки років вже більше 10 працюю, і я не завжди можу виявити свої програми, тому що в нас є частина свідомих, а частина підсвідомих програм. Відповідно, ми їх не можемо виявити, на то вони і є підсвідомі, несвідомі, що ми не можемо їх усвідомити. Нам треба їх витягнути наверх і тоді їх забрати, розумієте? І для того є такі спеціалісти в тій сфері, які вам допоможуть виявити ті програми і підсвітять, і також допоможуть їх пропрацювати. Та? Тому що оцей момент, що йдуть люди в саморозвиток і пропрацьовують щось самі, це дуже часто виглядає, що люди ходять по кругу, а всередину не можуть зайти. Відповідно, це може бути роками, поки люди потім розуміють, ну, падають на дно, говорять, що це все <laughs> фігня, ті пропрацьовки, нічого не працює, тому що вони ходять по кругу, вони хочуть зробити це самі. Та, от коли є фраза «самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я», то в психіці це в 100х, типу, що людина може себе загнати в дуже важкі стани. Тому це треба йти конкретно до того спеціаліста, який вам в тій сфері поможе, розумієте? Тому ви не повинні знати, так само, як я не повинна знати, що в мене там зараз робиться в шлунку, чи з серцем, чи добре, тому що мені треба звернутися кудись, щоб я взнала. Тому все нормально, просто треба прийняти рішення, що я хочу цим зайнятися, і цим зайнятися. І все буде прекрасно. Успіхів вам в ваших пропрацьовках.